Наука.
Таємниці космосу і Всесвіту ще з давніх давен не дають спокою людству, принаймні його науковій частині. Однією з цих таємниць постає так звана темна матерія, один з компонентів Всесвіту, існування якого виявлено нещодавно лише за гравітаційним впливом на видиму матерію і на фонове випромінювання, оскільки вона не випромінює і не розсіює електромагнітного випромінювання. Себто це щось таке, що неможливо побачити. Як вже згадувалося, темна матерія являє собою одну з найзагадковіших сторін Всесвіту. Ніхто її не може побачити, проте науковці напевно знають, що та таємна речовина таки існує. Крістіано Гальбіаті, фізик і член команди проекту DarkSide 50, зокрема, каже:
Without dark matter, the universe would not be like it looks today.
без темної речовини Всесвіт не виглядав би так, як він виглядає сьогодні. Кількість матерії є важкою і повільною.
The amount of matter, which is heavy and slow, would have been insufficient without dark matter to accrete the clusters of galaxies and galaxies and ultimately form the universe that we know today.
Без темної матерії ми б не мали отих скупчень галактик, і ціле формування Всесвіту було б зовсім іншим. Отож, засадничим інтелектуальним запитанням, яке має дістати відповідь, є розуміння витоків нашої системи і еволюція цілого Всесвіту.
So the fundamental intellectual question to be addressed is to understand the origins of our system and the evolution of the universe.
У національній лабораторії Ґран Сассо інженери готують металічну сферу 4 метри в діаметрі зі 110 коштовними пристроями підсвітки, які звуться фотозбільшувані труби. Поміж науковців ці труби ще звуться сцинтиляторами. Вони здатні вхопити найменший спалах світла і перетворити його на електронний сигнал, який у свою чергу може бути досліджений комп'ютерами. Говорить Паоло Ломбарді, провідний інженер проекту DarkSide 50.
This is a very crucial phase. During these days, we are installing the photon tubes that are optical sensors that will detect the light produced here in a liquid scintillator and convert the light in electrical signals that can be processed by our electronics and also later on also processed by our data analysis.
Це надзвичайно вирішальна фаза. У цей період ми встановлюємо фотозбільшувальні труби, які є оптичними сенсорами, що помічатимуть світло, вироблено тут у рідкому сцинтиляторі, перетворюючи його, у свою чергу, в електросигнали, які вже аналізуватиме наша електроніка, а також наші фахівці. Ми бачимо особливий детектор проекту DarkSide 50, який працює з тисячма тоннами води, внутрішню сферу заповнено 50 кілограмами рідкого аргону. А це вже фотозбільшувальні труби, які, власне, прикріплено до стінок сфери.
Співробітник проекту DarkSide 50 Крістіано Гальбіаті веде далі.
Argon is the most important part of the project because it's the target material.
Аргон постає найважливішою частиною проекту, тому що це наш цільовий матеріал, який надає нам два різні способи детекції іонізаційної радіації.
What it means? It offers two means of detecting ionizing radiations, whether it's from radioactivity, natural radioactivity, or it's from dark matter.
Байдуже, чи це походить з радіоактивності, природньої радіоактивності або ж самої темної матерії. Ось ми бачимо цілу теорію, що стоїть за експериментом. Червоні стрілки репрезентують темну матерію, яка має зіштовхнутися з ядрами аргона і змусити її викинути спалах світла, випустивши електрони. Тому що темна матерія складається зі слабко взаємодіючих масивних часток, вони мають масу, але не взаємодіють з іншою матерією. Вони також невидимі, тому що вони не виділяють світла, власне, тому все і виглядає настільки таємничо. Цілий проект фінансується групою європейських, американських та китайських установ. DarkSide 50 триватиме під горою Гран-Сассо протягом 3 років.